Добрий день, любі вихованці! Сьогодні ми будемо з вами кольоровими олівцями малювати смачний веселий кавунчик. Перед початком роботи нагадаю вам правила поведінки під час повітряної тривоги. Починаємо роботу. Чорним або темно-коричневим олівцем малюємо трикутник. Спочатку ставимо три крапки, що позначують вершини трикутника, потім поєднуємо ці крапки лініями. У нижній частині трикутника ставимо крапку. На рівній відстані ставимо ще таку ж крапку, поєднуємо ці дві крапки лінією. Малюємо нашому кавунчику очі. Ставимо крапку, ще одну крапку у верхній частині трикутника. Малюємо коло, що позначає око. Поряд з ним малюємо друге коло. Це очі нашого смачного кавунчика. Додаємо вії, потім малюємо посмішку. Знов ставимо крапку, поряд крапку, поєднуємо дужкою. Домальовуємо язичок. В кавунчика, звичайно, є насіння. Малюємо насіння чорним кольором, зафарбовуємо чорним олівцем насіння, замальовуємо чорним олівцем очі нашому кавунчику. Зараз беремо червоний олівець та починаємо фарбувати червоний соковитий кавунчик. Фарбуємо олівцем так, як на відео, знизу до верху, знизу до верху. Починаємо, як то кажуть, не дуже сильно натискаючи на олівець, потім натискаємо сильніше та сильніше. Тепер беремо зелений олівець та фарбуємо зовнішню частину кавуна, яка зелена, шкурку кавуна малюємо зеленим олівцем. Потім додаємо салатову, таку тонесенький є такий проміжок у кавунця, коли він розрізаний. Коли він ще, як то кажуть, і не почався кавун, але це вже і не шкірка. Малюємо цей проміжок салатовим олівцем, не натискаючи. Ось такий кавунчик у нас вийшов.
Вважаю, ви впораєтесь з такою роботою самостійно. Зверніть увагу, повторюю вам, що ми вписали форму кавунчика у трикутник. Трикутник. Очі – це такі два кола, посмішка – це дужка. Ось так за допомогою простих геометричних форм ми з вами намалювали чудовий кавунчик. Дякую за увагу!